Є країна дивовижних мрій. Діти там усі маленькі принци. Від зорі вони до зорі. У вісні літають наші птиці.
11-річний Владислав більше року займається вокалом у школі мистецтв у Харкові, а вже дипломант конкурсів всеукраїнського та міжнародного рівнів.
Він вже брав участь у трьох конкурсах. Останній конкурс це ось не так давно відбувався, називається «Зорі України». Він посів друге місце, лауреат другої премії. Оце всі досягнення його завдяки його наполегливості і працьовитості. Молодець. Я перед такими дітками знімаю капелюха.
Уроки співу батькам Владислава порекомендували у Харківському міжобласному медико-генетичному центрі, центрі орфанних захворювань, де родина спостерігається понад 3 десятиліття. Хлопчик успадкував від батька особливості організму, викликані мутаціями в генах. Так званий синдром Веля Маркезані – рідкісне генетичне захворювання, що вражає сполучену тканину і спричиняє малорухливість суглобів, низький ріст, логопедичні відхилення. А такі музичні заняття не лише розвивають талант, вони ще й лікують.
Дуже багато виховує спів. По-перше, це гарна дикція чітка, тому що зараз діточки, на жаль, приходять усі з логопедичними особливостями різними, і лікарі кажуть, що це наслідок, результат перенесених стресів, воєнних стресів. Але саме вокалом ці особливості можна виправити. І розвиває комунікативні здібності і когнітивні, увагу, концентрацію уваги.
Пані Наталія дуже задоволена успіхами учня за рік. Не виключено, що своє майбутнє хлопчик пов'яже з музикою.
Ну, я мріяв стати воєнним, потім спасателем. А тепер не знаю. Тепер я вже не знаю, ким хочу стати.
Ти вже трошки думаєш про музику?
Трішки так.
Спілкуючись із Владом, і не подумає, що був період, коли йому було важко ходити, говорити, запам'ятовувати. Сьогодні він в колі однолітків вважай на рівних, і це результат копіткої співпраці родини з лікарями, ученими Харківського генетичного центру.
Ми з 19-го року лікуємося, от 6 років.
І от на шостий рік.
6, на шостий рік, оце тільки зараз ми якби маємо результат. І результат замітний. Ми кожен місяць в Олени Яковлівни на контролі, приїжджаємо очно, і ми із Вересня місяця і до января от, ми підросли на 3 сантиметри.
Відновлення росту хлопчика після кількарічної перерви – чергова спільна перемога родини та колективу медиків. Результат правильно підібраного комплексу лікування, у тому числі дієти.
Ми неправильно питались, і ми, так як низький вітамін Д, ми кушали молочні йогурти, творожки, все вот это м'ясо. І нам так і дитячий лікар казав: говядину, кушайте, печінку, а нам цього нельзя було.
Про що жалкує бабуся хлопчика, так це що вони не відразу звернулися до лікарів-генетиків, а тому радять батькам, у яких діти мають свої особливості, не втрачати дорогоцінного часу. Галина Половик, агенція новин, Громада Груп.